Сьогодні до територіального центру соціальних послуг Рівного надійшла гуманітарна допомога у вигляді близько 8 тонн продуктів харчування. Харчі призначені для літніх людей, осіб з інвалідністю та інших вразливих категорій населення, які особливо потребують підтримки в умовах воєнного стану.
Ми сьогодні з Італії отримали вантаж таких чудових панітонів. Це смачні італійські булки. Вони будуть розподілені серед мешканців нашого міста, які перебувають на обліку в територіальному центрі. Це одинокі люди старшого віку, це діти і люди з інвалідністю, які в центрі «Крок», а також для тих, які перебувають у складних життєвих обставинах і отримують у нас соціальні послуги. Ми сподіваємося, що ці смаколики принесуть частинку добра, адже не треба чекати свята, щоб зробити приємності.
Завдяки підтримці благодійного фонду «Серміг» та італійської компанії «Спачо Боніфанті» у співпраці з благодійною організацією «Фонд Віктора Шакирзяна» з'явилась можливість допомогти мешканцям міста та хоча б якось підтримати їх у цей непростий час.
Сьогодні ми розвантажуємо цю вантажівку саме на терцентрі, яка буде визначати, кому як будемо передавати, тобто це буде адресно ходити, так само для людей з інвалідністю і ті, які потребують безпосередньо цієї допомоги. Це хочеться і продовжити таку співпрацю, допомагати нашому населенню, нашій громаді пережити такі важкі часи. І в свою чергу дякуємо нашим партнерам, це благодійним фондом «Сермік».
Люди, які відвідали центр сьогодні, стали одним із перших, хто отримав подарунки.
Ми дуже вдячні, що сьогодні на нашу зустріч прийшов міський голова нашого міста Віктор Шакирзян. І з його допомогою, з його організації фонду «Рівне разом» нам вручили такі от невеличкі пасочки чи подаруночки, можна сказати.
Тож будемо сподіватися, що співпраця нашого міста з іноземними компаніями залишатиметься такою ж плідною і надалі. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.